Зараз одна з найболючіших тем українців – це донатні шахраї. Ті, хто безпринципно заробляє на таких чутливих речах. Вони ті, хто підривають віру людей і змушують постійно сумніватися, чи наші гроші справді надходять по призначенню. А якщо вкрали, то скільки допомоги не дійшло. І сьогодні у нас у відео Ірина Андріївна Готун, українська волонтерка, яка називає себе ветеранкою АТО та учасницею Революції Гідності. Але у двадцять п'ятому році вона опинилася в центрі гучного скандалу, пов'язаного зі збором коштів для себе як пораненої військовослужбовиці, якою вона себе представляла. Але виявилось все трошечки по-іншому. А я представляю себе Орест Мурій, і якщо ви, так само як і я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео тут виходить мінімум два рази на тиждень. А тепер беріть собі шубу, ту що салат, і погнали! І наразі в інтернеті є тільки біографія, яку вона сама ж і надала. Але з часом, звісно, в деяких речах почала навіть сама собі заперечувати. Тому давайте глянемо на те, що вона там нарозказувала. Значить, народилась вона приблизно в вісімдесят четвертому, її мати залишила новонароджену в пологовому будинку, тож дівчинка виросла сиротою в державних закладах опіки. І за словами самої Ірини, вона народилася здоровою, хоча з дитинства мала проблеми із зором. Дівчинка отримала інвалідність другої групи з дитинства і все дитинство провела в інтернатах зі Знам'янка. Умови в останньому інтернаті були важкими. Вихованців залучали до важкої фізичної праці, наприклад, таскати мішки з картоплею, працювати на підсобному господарстві тощо. І від цього всього в Ірини почалися хронічні болі в спині. Типу, спина стала дуже сильно боліти, за її словами. Про біологічну родину Готун дізналася лише після повноліття. Її мати вела сумнівне і важке, як називає його сама Готун, життя. Була ув'язнена в молодому віці, а після звільнення народила Ірину у двадцять один рік. Залишення доньки, як вважає сама Ірина, фактично врятувало її життя, тому що згодом мати її одружилася з іншим чоловіком і заразилася від нього туберкульозом, від чого померла в тридцятишестирічному віці. Ірина розшукала тільки двоюрідних брата і сестру, але близьких стосунків з ними не склалося. Брат відбував покарання, а сестра, за словами Ірини, лише намагалася використати її для матеріальної вигоди. І вже зараз починає бути помітні такі схожі зі стандартними висловлюваннями тих, хто ошуковує інших на гроші. Тобто зазвичай в їхньому оточенні тільки погані люди, які всіх використовують, обманюють і кривдять як фізично, так і морально. А далі це буде видно ще краще. Прізвище Готун Ірина взяла собі вже дорослою. Це дівоче прізвище її матері. А в документах інтернату її прізвище взагалі помилково написали Гошун, і згодом вона там ледве виправила цю помилку. Коротше, системну шкільну освіту Ірина здобувала в інтернатних закладах. Вищу освіту вона не отримала.
Ну, заважали як стан здоров'я, так і відсутність сімейної підтримки. І щоб вирватися з інтернату, у двадцять три роки Ірина вдалася до одного з небагатьох можливих для вихованців інтернатів шляхів. Вона уклала шлюб. Тобто є три причини, за якими можна визволитися з інтернату. Родичі забирають, виходиш заміж або смерть. І от вона, типу, вибрала друге. Це так сама вона пізніше розповідала. Її чоловіком став сорокап'ятирічний Сергій, шлюб з яким був формальною можливістю покинути стіни інтернату. І от подружнє життя тривало недовго. Родина чоловіка приховала від Ірини, що той мав психічні розлади. І невдовзі після весілля Сергій проявляв агресію, бив дружину, ганявся за нею сокирою, тож Ірина змушена була розлучитися. І от, покинувши чоловіка, молода жінка деякий час прожила в Кропивницькому, а згодом перебралася до Києва. У столиці вона працювала на різних некваліфікованих роботах, то там посудомийкою, продавчиною книг і всяке таке інше. І заробітки були мізерними. Як сама зізнавалася, часто доводилося голодувати. І в цей період далися взнаки її старі проблеми зі спиною. Під час розносу важких книжок по квартирах її стан різко погіршився. І одного ранку Ірина не змогла вже піднятися з ліжка, в неї віднімало ноги. Лікарі виявили в неї кілька міжхребцевих гриж. І було зроблено три операції на хребті, причому одну з них, за словами Ірини, невдало. І от лікарі без її згоди видалили цілий міжхребцевий диск. І після цих втручань залишилися серйозні наслідки. Слабкість в ногах, постійний біль. І вона настільки втратила опору в ногах, що падала і травмувалася. Зокрема, зламала руку внаслідок одного з таких падінь. Оскільки вона стверджує, що вона військова службовиця, то яким чином її взяли на службу? Вона ж прийшла як доброволець. Поясню трохи, що це за операція в неї була. Коли в людини утворюється така грижа, яка тисне на нерви, то може бути потреба видалення хребця. Якщо людина падає вже після відновлення, ну це скоріше каже про стан цього пошкодження. Тобто він був, очевидно, великим. Тобто, ймовірно, вона буде падати так до кінця своїх днів. А тепер уявіть таку людину на фронті. Ну вона не зможе пройти нам жодну дистанцію, не зможе носити спорядження. Ну і дуже сумнівно, враховуючи те, що вона розказувала про свою службу, що її би взяли туди. Станом на початок тринадцятого Ірина Готун потребувала чергової складної операції на хребті для встановлення імплантів замість пошкодженого диска. Вартість операції тоді оцінили приблизно двадцять тисяч гривень. Не маючи таких коштів, бо щомісяця держава допомагала приблизно на триста двадцять чотири гривні, так, люди мають так виживати на такі гроші, мали, вона звернулася до публічної допомоги. І в березні тринадцятого історію висвітлила газета «Газета по-українськи», журналісти якої оголосили збір коштів на її підтримку. До матеріалу було додано номер картки Приватбанку, оформленої на ім'я Ірини для благодійних внесків. І от, за словами самої Готун, вона була сповнена рішучості поставити себе на ноги і розпочати нове життя. Що, типу, краще вже здохнути, ніж повернутися в інтернат. Це за її словами.
Під час Революції Гідності тринадцятого-чотирнадцятого років Ірина активно долучилася до протестного руху. Попри стан здоров'я, вона була на Майдані із перших днів е- і стояла, і, як писали в деяких блогах і медіа, стала справжнім бійцем Майдану. Вона перебувала в самісінькому епіцентрі подій і навіть виступала перед протестувальниками. За її словами, в ніч перед силовим штурмом Майдану вона виходила на сцену зі словом до людей, після чого була жорстоко побита нанятими провокаторами, ну так званими тітушками. Загалом, протягом Майдану Ірина двічі зазнала побиття, чи то від тітушок, чи то від правоохоронців. І в січні чотирнадцятого внаслідок одного з нападів вона отримала черепно-мозкову травму, а двадцятого лютого чотирнадцятого біля неї вибухнула світлошумова граната, через що в неї сильно погіршився зір. І вже ви помічаєте, як часто вона то зціляється і потім знову набуває якихось складних хвороб. Нагадаю, що поки що це все біографія зі слів самої Ірини. І от, постраждавши на Майдані, Ірина намагалася добитися офіційного визнання її потерпілою від дій силовиків, але розслідування її побиття, як і багатьох інших справ Майдану, фактично зайшло в глухий кут. Тим не менше, її внесок і травми не залишилися непоміченими серед активістів. І навесні чотирнадцятого Готун включили до групи важкопоранених учасників Майдану, яких направили на лікування за кордон. І от три тижні Ірина проходила відновлювальну терапію в Естонії в місті Хапсалу в рамках міжнародної гуманітарної програми для майданівців. Разом з нею в Естонії лікувалися інші відомі постраждалі з Києва: оператор Денис Страшний і студент Андрій Грицай, а також Олексій Ренкас та інші. Після завершення курсу лікування в Естонії на початку квітня чотирнадцятого Готун повертається в Україну. І далі її казки продовжуються. Після реабілітації вона ніби як прагнула продовжити свою активну діяльність в подіях країни, цього разу вже на фронті російсько-української війни, що розпочалася навесні чотирнадцятого. Через стан здоров'я вона ніби не могла стати бойовим солдатом, тому натомість долучилася як волонтерка. Поїхала до зони АТО допомагати українським бійцям на передовій. І от влітку чотирнадцятого її бачили, каже вона, в прифронтових зонах Донбасу. Вона доставляла допомогу, підтримувала військових морально і матеріально. І ті, хто знали Готун з Майдану, відзначали її завзяття, що попри інвалідність Ірина хотіла бути корисною оборонцям України, ну і Україні загалом. Гарна історія, але наразі мережа повна заявами військових, які ніколи не бачили її в очі. То хто ж взагалі ті люди, що її там бачили і відзначали? А далі вона жалілась на те, що її старі травми почали повертатися. Волонтерство в умовах бойових дій погіршило її здоров'я. Тож вона ніби як опинилася в лікарні в чотирнадцятому. Проблема полягала в тому, що в неї знов з'явилася грижа і її знову треба було оперувати. Спочатку вона пройшла лікування в столичній поліклініці номер дванадцять, а потім вже в санаторії «Червоний хутір». Там-то і на М Р Т виявили нову грижу, яку сказали оперувати. Як ви розумієте, вона ніби висилала там комусь фото, якісь фотодокази лікування, але жодного підтвердження цьому немає.
І в мережі такі речі зберегли себе. І тут Готун вирішує збирати гроші з інших. Лежачи в стаціонарі Київської міської лікарні, вона каже, що бідна як церковна миша, і в кого вже навіть не просила, навіть до самого Кличка ходила по гроші, але ніхто не дає. І от остання надія на добрих людей. Вона також зауважила, що намагалася отримати кошти від Міністерства соціальної економіки, але там її теж проігнорували. Відтак, знову на допомогу прийшли волонтери та небайдужі громадяни. І от в кінці чотирнадцятого року в соцмережах та в блогах почали ширитися пости про тяжкий стан бійця Майдану Ірини Готун, яка після фронту опинилася прикутою до лікарняного ліжка. Активісти опублікували фотографії Ірини з Майдану і е, після операції, а також її власну розповідь про пройдений шлях і, звісно, що реквізити банківської карти для збору коштів. На самих фото вона з пов'язкою чомусь на щоці. Не знаю, може це такі сучасні технології видаляють міжхребцеві грижі через рот. І от, але суспільство відгукнулося на цей заклик, і Готун знову отримала матеріальну підтримку від громади для проходження реабілітації. І варто зазначити, що в чотирнадцятому році образ Ірини викликав щире співчуття і повагу багатьох українців. Вона постала як символ відданості, сирота, людина з інвалідністю з дитинства, яка всупереч всьому вийшла на Майдан, зазнала поранень, а потім поїхала волонтером на фронт допомагати іншим. Її історію поширювали як приклад мужності та самопожертви. І на той час не було публічних сумнівів в її біографії. Тоді ще й втрутилися в пошук правди волонтери і військові. І перед тим, як ми розберемо всі тривожні сигнали і яка виявилася правда насправді, коротка інформація. У мене на каналі є закриті ексклюзивні відео про Монтяна, про Садуру, інших фріків і просто дикі та неймовірні історії. І доступ до них всього лише десять гривень на місяць. На Patreon, на Монобазі чи на самому YOUTUBE. І відео відкриваються, власне, на тих платформах, де ви будете оформляти спонсорство. Всі посилання будуть в описі, це зробити дуже просто. Ну а ми повертаємося до репутації Ірини. Отже, репутація Ірини Готун почала зазнавати ударів вже через деякий час після подій чотирнадцятого. Деякі представники волонтерських кіл звернули увагу на неоднозначну поведінку Ірини. За словами полковника Зе Се У Анатолія Штефана, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році волонтери почали сумнівну активність Готун. Вона, е, помічали, вони з'явилися в різних волонтерських пунктах та організаціях і справляла враження людини, яка може зловживати довірою. Почали циркулювати непублічні застереження щодо цієї людини. А тепер інші тривожні сигнали. В сюжеті проекту «Військовий кур'єр України» журналісти показали, як просто в центрі Києва молоді люди в камуфляжі збирають готівку в прозорі скриньки. Ну, ви точно бачили таких людей. І вони це називали Допомога армії. Вони стояли біля супермаркетів, біля метро і дякували перехожим, але при цьому визнавали, що це не волонтерство, а звичайна робота по вісімсот гривень на день. І в розслідуванні виявилося, що ці люди – наймані працівники благодійного фонду «Врятуй рідну країну», який не мав жодної звітності, показував дуже сумнівні подяки з фейковими печатками військових і військових частин, і навіть фігурував у кримінальному провадженні за шахрайство. Засновник же стверджував, що не має ні перед ким виправдовуватися. Називав батальйони, з якими ніколи не співпрацював, і це підтвердили командири цих батальйонів. На столах волонтерів лежали підроблені подяки, і коли хтось звертав увагу на її діяльність, просив підтвердження, з'являлися дебелі молодики, і тут рятував тільки виклик поліції, яка, на жаль, не забирала їх, а тільки й відпускала. Таке ось якесь замкнене коло. Саме в цих зборах, за даними полковника Анатолія Штефана, брала участь і Ірина Готун. Уже не як поранена військова чи героїня Майдану, а як одна із тих, хто стояв біля супермаркетів із прозорими скриньками. У волонтерських спільнотах ширилися історії людей, які особисто стикалися з Іриною і мали негативний досвід. Приміром, дехто розповідав, що бачив її в камуфляжі, коли вона збирала пожертви на вулиці, позиціонуючи себе як поранена бійчиня. Вона нібито зверталася до перехожих за допомогою. На лікування збирала. А в соцмережах і досі можна знайти коментарі очевидців, які пригадують такі випадки. Тобто суспільство поступово починало сумніватися, чи дійсно всі заяви Ірини відповідають дійсності, чи, можливо, частина її історії вигадка, створена для привернення уваги і грошей. Однак у дві тисячі двадцять другому ці сумніви залишалися локальними, не виходячи на широкий загал. Ірина Готун продовжувала брати участь у ветеранських заходах, позиціонувати себе як ветеран АТО та волонтер. Анатолій Лі в дописі в Фейсбуці описує, як ще в дві тисячі шістнадцятому бачив її на святкування Дня добровольця в ка ем де а. І на запитання, хто ти, звідки і коли отримала, коли там, де ти була, вона почала відкошувати і щось там плуталася, а згодом з'ясувалося, що має посвідчення У Б Д, і, здається, його тоді ще й порвали. Так пише автор. Тобто він зазначає, що Готун продовжувала ходити на марші вже без айдарівської коробки і без шевронів. Вона була присутня там в соцмережах, де публікувала дописи про свої проблеми, скарги на здоров'я та постійні болі у спині, а також необхідність чергових операцій та скрутне матеріальне становище. Періодично Ірина згадувала про втрачене житло. Вона розповідала історію, нібито колись мала квартиру, яка зникла через шахрайство. І ця історія в її викладі змінювалася там в різних версіях. Винною називалася то ріелторка, яка залишила їй там пару тисяч, а решту забрала, то подруга, яка її обдурила. Коротше, таким чином навколо неї формувався образ людини, що постійно потерпає від життєвих негараздів. Важкі хвороби, зрада близьких, борги, відсутність власного куточка.
І багато хто співчував їй і допомагав чим міг. Проте були й ті, хто ставив під питання правдивість цих всіх бід, зазначаючи, що деякі деталі не збігаються. І кульмінацією історії став публічний скандал вересня двадцять п'ятого року. Саме тоді про неї заговорили на всеукраїнському рівні. І тон цих розмов був викривальним. Але мушу тут зазначити, що до цього її прекрасно показували по телебаченню, навіть по, кажуть, що по телемарафону, і все було чудово, розумієте, всім все підходило. Тоді з'явився ще якийсь блогер, який почав брати в неї е, інтерв'ю. І ще здається, що там вже почали думати, що цей блогер вже з нею у, у спілці разом. Тобто, ну знаєте, оці всі відео «Добрий день, скільки ви там, не знаю, заробляєте, як ви там, де ви живете», і вона так почала розповідати, що вона живе там в цьому... Е, в якомусь гуртожитку за чотири тисячі гривень, ледве вистачає там на все, держава ні за що не платить. І, ну, знаєте, держава мала би подбати про е, малозабезпечених людей, особливо тих, хто там з інтернату, особливо тих, хто з інвалідностями, е, але, ну, те, що в неї такі складнощі, не дає їй права обманювати інших людей, е, ну, і представляти себе не тим, ким вона є. От. Але почалося все з того, що в медійному просторі, в соцмережах, на ютуб-каналах, навіть на телебаченні став поширюватися сюжет про поранену жінку військову Ірину Готун. У відео героїня розповідала зворушливу історію про свою службу, про те, як вона воювала в АТО, отримала тяжке бойове поранення, а після війни зіткнулася з несправедливістю, втратою житла і проблемами зі здоров'ям. І цей сюжет швидко набув популярності, а матеріали з історією Готун зібрали мільйонні перегляди. Її інтерв'ю активно поширювали, а головне, люди почали масово донатити гроші, щоб допомогти героїчній захисниці вирішити її проблеми. І за кілька днів, за приблизними оцінками, було зібрано понад двісті п'ятдесят тисяч гривень пожертв. Збір коштів організував один з українських блогерів, як я казав, який щиро повірив цій історії або не щиро, і закликав аудиторію підтримати Ірину. Коротше, блогер називається Карна Хата. <laughs> Може, не треба йому робити рекламу, да? <laughs> Ну, але ви мусите знати, кого не дивитися. Ну, не знаю. Бачу, у нього ще досі це відео на каналі, незважаючи на те, що, е, незважаючи на те, що вже і в новинах показували, тобто підтверджує інформація, що вона шахрайка. Ну, але зрештою, суду немає, то, можливо, і немає чого, ну, поки нема суду, да, ми ж не можемо без суду звинувачити людину. Я ділюсь тільки інформацією, окей? І от на перший погляд це все виглядало як черговий приклад успішної волонтерської кампанії допомогти ветерану. Аж раптом з'ясувалося, що далеко не всі вірять у розповідь Готун. двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року цей полковник З С У Анатолій Штефан, відомий військовий блогер під позивним «Штіліць», опублікував заяву, яка фактично запустила хвилю викриттів. Він різко розкритикував збір коштів для Ірини, назвавши його фейковим та заснованим на неправдивій біографії.
І наголосив, що проаналізувавши доступні факти, вони не узгоджуються з тим, що розповідає про себе Готун. Проблеми зі здоров'ям почалися задовго до війни. Ірина стверджувала, що її серйозні травми, особливо травма хребта, пов'язані з бойовими діями. Що, виявляється, це не так, бо це було ще в дитинстві. Насправді, зазначив Штефан, проблеми зі спиною в неї почалися ще у дві тисячі тринадцятому, тобто задовго до початку бойових дій на Донбасі. І це ми якраз бачили в біографії, яку вона описала сама ж, і потім сама ж забула. Отже, ніякого бойового поранення спини вона не отримувала. Так само, як і участі в бойових діях. Це підкреслював полковник Штефан в своєму повідомленні. Розповіді Готун про нібито втрачену квартиру також викликають підозру. Штефан звернув увагу, що існують різні версії від самої Ірини. То нібито шахрай-ріелтор продав їй житло без відома, то подруга переписала на себе і ще щось в такому роді. Це ставить під сумніви сам факт наявності в минулому власної квартири. Найголовніше, Штефан заявив, що Ірина, попри свої слова, не брала реальної участі в боях і не служила в підрозділах, які називає. Готун часто змальовувала себе як жінку-вояка, розповідала, що воювала в піхоті, служила в батальйоні «Айдар», входила до мобільних груп Пе Пе О. Перевірка ветеранів таких підтверджень не дала. І за словами полковника, за одинадцять років війни її ніхто не бачив в згаданих підрозділах. І типу армія, за його словами, як маленьке село. Тобто, якби вона десь там була, то хтось би це підтвердив. І вже під час теперішнього скандалу Анатолій згадав про пост Юлії Тополі в коментарях, що ця особа ще у дві тисячі сімнадцятому брехала, що служить в Айдарі. Штефан нагадав широкому загалу, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому волонтери застерігали щодо сумнівної діяльності Готун. І тоді ця інформація пройшла непоміченою для мас-медіа. Але зараз, на тлі нового викиду про поранену військову, це все набуває сенсу. Також він згадав, що ім'я Ірини вже фігурувало в журналістських розслідуваннях про фейкові збори коштів. Тож нинішня ситуація не випадковість, а скоріше повторення старої схеми. Заява Анатолія справила ефект вибуху в інформаційному просторі. Її підхопили медіа та соцмережі. І вже двадцять п'ятого двадцять шостого вересня двадцять п'ятого провідні українські інтернет-видання опублікували новини і статті з деталями цієї історії. Зокрема, сайт «Обозреватель» вийшов з матеріалом під заголовком «В Україні викрили гучну аферу зі збором коштів для військових Зе Се У. Хто така Ірина Готун і чому скандал набирає обертів? Схожий сюжет опублікувала журнал «Фокус», наголосивши на словах Штефана, що на війні її ніхто не бачив. Полковник Зе Се У заявив про фейковий збір блогера для військової. І ці публікації детально переповіли викриття, додавши фотодокази і коментарі. Зокрема, було оприлюднено скріншот, як Ірина Готун раніше збирала пожертви з коробкою біля торговельного центру, очевидно видаючи себе за ветерана. Також журналісти навели численні коментарі від військових і волонтерів, які обурені поведінкою Готун та підтверджують, що її ніколи не було серед реальних бійців на передовій. А блогер, який організував первинний збір коштів, спершу там відмовлявся припиняти кампанію, Незважаючи на наведені факти, він, ймовірно, можливо, і сам був, знаєте, введений в оману зворушливою історією. А можливо, і справді, е, чесно в це повірив. Але наразі є ще й думка, що він теж знаходиться в неї у зв'язці, оскільки всі пояснення і докази, як я вже казав, не змусили його закрити збір. А також він ще й е, писав, що має е, інші докази, що доведуть протилежне. Ну, але, як ви могли здогадатися, нічого не надав. Полковник Штефан публічно закликав цього блогера і саму Ірину Готун вийти на відкриту зустріч з журналістами і надати прямі відповіді щодо всіх невідповідностей е, на той момент. А вона тоді зникла з медіаполя і ніяк не коментувала звинувачення в брехні. І станом на кінець вересня двадцять п'ятого року від неї не було ніяких публічних виступів, які би спростували або пояснили озвучені факти. І от скандал навколо Ірини змусив відреагувати навіть державні структури та офіційні медіа. Особливий резонанс викликало те, що державний телеканал «Дім» раніше випустив програму з її участю. Тобто те, що я казав на початку. Зокрема, в травні двадцять п'ятого року на телеканалі «Дім», що мовить для аудиторії з окупованих територій, вийшов один з випусків документального циклу «Я не забуду», героїнею якого була Ірина Готун. І в тій передачі вона виступала як ветеранка війни, розповідаючи про свій бойовий шлях і травми. І коли спільнота волонтерів і військових у вересні двадцять п'ятого публічно поставила під сумніви правдивість її слів, канал «Дім» провів перевірку. Дуже вчасно. І двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого ця вся платформа е, інфомовлення України, яка управляє телеканалом, оприлюднила офіційний коментар щодо ситуації. В ньому повідомлялося, що телеканал видаляє з відкритого доступу випуск цієї програми «Я не забуду» за участі Ірини Готун та всі похідні матеріали з огляду на інформацію про сумнівні факти її біографії, яка з'явилася в соцмережах. Редакція визнала, що могла стати жертвою обману. І за їхніми словами, під час підготовки цього травневого ефіру вони отримали підтвердження нібито правдивості слів Готун. Перевірили її посвідчення У Б Д, і воно виглядало справжнім. А також поспілкувалися з кількома військовослужбовцями, які стверджували, що знайомі з Іриною ще з фронту. Ймовірно, як зазначено в коментарях, цих військових також було введено в оману. Можливо, вони знали Ірину як волонтерку біля передової і помилково вважали її своєю серед військових. Ну, коротше, крім того, на момент зйомок програми в мережі було багато позитивних матеріалів про Готун. Деякі з них навіть зібрали мільйонні перегляди, і не було жодного спростування чи застережень, які би викликали підозри. Отже, редактори не мали підстав сумніватися тоді в словах Ірини. А канал «Дім» подякував небайдужим громадянам за виявлення сумнівних фактів та пообіцяв врахувати критику надалі.
Окей. Окрім каналу «Дім», на скандал відгукнулися і інші офіційні особи. Заяви полковника Штефана фактично отримали негласне підтвердження в Міністерстві оборони. Жоден з підрозділів, про які говорила Готун, не підтвердив її службу. Інформація про можливе шахрайство була передана до правоохоронних органів, і про це от згадували вже волонтери в соцмережах. Хоча офіційних повідомлень поліції на момент зараз, от жовтня двадцять п'ятого року, ще не оприлюднено. Тим часом у соцмережах і ЗМІ тривала жвава дискусія. Багато відомих волонтерів, блогерів, ветеранів залишали гнівні дописи з приводу випадку Готун. Люди ділилися власними історіями, які перетиналися з нею, і зазначали, що відчувають себе обдуреними. Громадськість обурило, наскільки масштабним виявилося це ошуканство. І з'ясувалося, що чимало людей раніше стикалися з подібними там псевдоволонтерами і самозванцями, які прикриваються війною заради особистої вигоди. Я ще робив окремий випуск про трьох таких волонтерів, які там нашуміли. Можете глянути, десь тут буде повідомлення. Випадок Ірини підсвітив цю проблему особливо яскраво. І в коментарях її навіть порівнювали з псевдовоїнами в метро, які збирають милостиню, вдягнувшись в камуфляж. Волонтери наголошують, такі шахрайства підривають довіру до волонтерського руху і шкодять справжнім пораненим бійцям, які потребують підтримки. Таким чином, станом на осінь двадцять п'ятого Ірина Готун перетворилася з шанованої ветеранки, волонтерки на фігурантку гучного скандалу. І ця ситуація ще раз нагадала нам бути уважними, перевіряти біографію людей, які збирають пожертви для себе чи від імені ветеранів, і про те, як шахраї можуть використати емпатію громадян під час війни. В умовах триваючої війни випадок Готун особливо небезпечний, адже через нього під сумніви може ставитися щирість багатьох інших зборів допомоги. Волонтерські спільноти і я закликаю вас не втрачати пильності, допомагати армії, але робити це обачно, довіряти перевіреним фондам та особам. А саму ж Ірину Готун чекає моральна відповідальність перед суспільством, а можливо і юридична, якщо буде доведено склад шахрайства. Ми часто говоримо про те, як війна змінює людей, але рідше, як вона змінює уявлення про довіру. Коли героїзм стає соціальним капіталом, а співчуття валютою, то на цій лінії завжди з'являються ті, хто вміє грати на чужій емпатії. В українському суспільстві поняття пожертви давно вийшло за межі грошей. Ми донатимо на перемогу, на надію. І тому обман в такій площині завжди болючіший, ніж будь-яке шахрайство. Бо він краде не суму з картки, а здатність довіряти. І, можливо, головний урок в цій історії простий – не дозволяти чужому цинізму знищити нашу здатність вірити справжнім. Бо саме вона те, за що сьогодні так доводиться боротися. Якщо хочете допомогти тим, хто чесно працює від початку війни, то в описі є посилання на сторінку Тані з Тернополя. Там в неї вічна банка на Зе Се У і мільйони звітів і закритих потреб.
В ній я впевнений на тисячу відсотків, тому раджу і вам підписатись, наприклад, на неї в Інстаграмі і долучитися до її зборів по можливості. Звісно, що дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за коментарі. Не соромтеся, пишіть побільше. Тоді, самі знаєте, YouTube благословляє мене і показує моє відео більшій кількості людей. Особливо дякую моїм спонсорам, які найрозумніші і найкрасивіші спонсори на всій планеті. Все, будьте чемні, дивіться інші мої відео і добраніч тим, хто дивиться це відео перед сном.